И служат всички тримата. Получи контузия,
Всі троє служать. Молодший отримав контузію.
приеха на задание, и в тях попадна.
Виїхали на завдання, і в їхній човен попав снаряд.
Снаряд, всички загинаха, па той чудом остана жив.
Всі загинули. Мій син чудом залишився живим.
До нас да се добираме едно течение силно.
Він застряг на маленькому острові. Це було під час вибуху на Каховській дамбі.
И той дума, пливя, не може, но 10 метров 2 часа пливя и се върнала.
Намагався пливти, але через сильну течію не зміг.
Той не може да переплыве
Кілька разів намагався, але не виходило. Над ним постійно літали ворожі безпілотники.
Удар хватит, взорваться Каховского водохранилища.
Він викопав яму, сховався між коріннями верби і накрився шматком пінопласту, щоб безпілотники не відчували від нього тепло.
Остана мъничък островок и все островок, и тя и безпилотники без конца. Той взе под корен на върба
Так він ховався певний час, поки не почув рідну мову.
изрови там дупло, очита наши, и той чу наш разговор.
Десь поруч пропливали на човні наші воїни.
И думала, земята има меми, земята има меми, свой съм, земята има къде.
Тоді син розказував, що для нього це була така радісна зустріч і такі теплі обійми, що ніколи про це не можна буде забути.
И това дума мама, и аз не видях такива обятия, мужские.
Після цього тривале лікування в госпіталі, а потім він знову повернувся на службу.
Седмица в госпитале, контузия беше, седмица до госпиталя, пак го отправиха нататък.
До опівночі Поліна розповідала про своє життя, сповнене турбот та роботою. На сон залишалося дуже мало часу, тому що в цій родині всі встають до сходу сонця.
Рано ставаме 4:30, когато на работа, когато наистина е выходни, значи 5.
Вранці ми стоїмо о 4:30 і відразу до роботи, тому що кози чекають. У суботу і в неділю теж встаємо у 5 ранку, оскільки у тварин немає вихідних.
У родині Березовських Поліна болгарка, Юрій українець. Живуть вони на Одещині в селі Шерве, де мешкають багато україно-болгарських родин. Вже 13 років подружжя доглядає за стадом із 70 кіз.
Зараз 6 часу.
Зараз 6 годин вечора. Вони прийшли з поля, де паслися цілий день. Тепер їх усіх треба подоїти.
Після доїння починається інший процес – приготування козячої бринзи.
Рано и вечер взимаме по 40 литрів, 30, вечера повече, рано по-малко.
Вранці і ввечері доїмо в середньому по 40 літрів. Вранці 35, ввечері більше, а з молока робимо бринзу.
Без виробота не можем, трябва да го преработим. Получи. И сега трябва да я посолим.
Далі вже сформовані кульки бринзи солимо з обох боків.
Козишко сирене готово. Който люби сладко, може да го Който люби по-солено, трябва да го оставиш на студено, трябва да сирене, така Тяжко прям.
Тверда бринза вдається, якщо залишити її в такому вигляді на місяць або навіть два.
Окрім трьох рідних синів, Поліна і Юрій виховали ще двох прийомних дітей.
Надо снимка два только мы всички деца.
Ніколай, Степан і Дмитрій, а також Ірочка і Саша, ще маленькі.
Николай, Тоша и Дмитрий.
Я хотіла доньку. У нас було три сина, а вже пізно було народжувати, тому взяли собі доньку.
Ирочка и Саша. Искахме дочка. У нас три сина и не рискнахме повече да раждане.
А згодом мій чоловік працював в лікарні, а там мама залишила дитину.
И това. Взехме дочка. А последний мъжа ми работи в больница.
Вона була дуже слабка, а чоловік мені каже: «Поліно, давай заберемо цю дитину.
Оставила, той такъв слабичко беше, 2 години и 2 месяца.
Вона не виживе в домі малютки».
И мъжа до хада и ми дома. Полина сразу позвонихме в администрацията и думаме, ки вземем това дете.
Я навіть не ходила дивитися на цю дитину. Подзвонили в адміністрацію, оформили всі необхідні документи, поїхали в лікарню і забрали її додому.
Оформих и отидах, первый път видях в больницата, сразу го взехме къде дома.
Невістки та онуки підтримують бабусю та дідуся, приходять до них в гості і діляться новинами про сміливих воїнів.
Да.
Прислал нам фотографии, сейчас я покажу.
Да? Что, похудал же?
Да. Чуть-чуть, да, каждый день спорт, занятия.
Ой, мой зайчик.